Тарас Шевченко Кавказ, За горами гори хмарою повиті, Засіяні горем кров'ю политі. Спокон віку Прометея та морел карає, Щодень Божий довбе ребра й серце розбиває. Розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і неситий не, не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам з тобою стати, Не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить кривавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли от почити ляжеш Боже утомлений і нам даси жити, Ми віруємо твоїй силі і духу живому, встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки, а поки що течуть ріки Криваві ріки. За горами гори. Марою повиті, Засіяні горем кров'ю политі. Отамто милостиві мини нагодовану і голу застукали сердешну волю, Та й цькуємо, Лягло костіми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові. Напоїть всіх імператорів, безстало з дітьми і внуками, Втопить в сльоза удов'їх, а дівочих пролитих тайно серед ночі, а матерніх гарячих сльоз, а батькових старих, кривавих, неріки море розлилось огненним морем. Слава, слава! Хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям слава і вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда. За вас слава і воля святая. Чуре кисакля все твоє, воно не прошене, не дане, ніхто й не возьме за своє, не поведе тебе в кайданах. А в нас на те письменні ми читаємо Божії глаголи, і від глибокої тюрми та до високого престола. Усі ми в золоті і голі. До нас в науку, ми навчим, по чому хліб і сіль почин. Ми християни, храми, школи, усе добро сам Бог у нас, нам тільки сакля очі коле. Чого вона стоїть у вас, не дана? Чом ми вам, чурек, же ваш та вам не кинем, як ті собаці? Чом ви нам платить за сонце не повинні? Та й тільки що. Ми ми непогани, ми настоящі християни, ми малим ситі, а за те, якби ви з нами подружили, багато б дечому навчились? У нас же й світа, як на те? Одна не ісходима, а тюрб, а люду що й лічить? От молдаванина до фінна на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує. У нас святую Біблію читає святий Чернець і научає, що цар якийсь то свині пас, Та дружню жінку взяв до себе, а друга вбив. Тепер на небі. От бачите, які у нас сидять на небі. Ви ще темні, святим Христом не просвіщенні. У нас навчіться, в нас дери, дери та дай і просто в рай, хоч і рідню всю забери. У нас чого-то ми не вмієм, і зорі лічим, гречку сієм, французів лаєм. Продаємо або у карти програєм людей, не негрів, а таких, таких хрещених, но простих. Ми не гішпани. крий нас Божа, щоб не перекупать, як ті жиди. Ми по закону. По закону апостола, ви любите брата, суєслови, лицеміри, Господом прокляті. Ви любите на братові шкуру, а не душу, та й лупите по закону. Дочці на кожушок, байстрюкові придене, жінці на патинки. Собі ж на те, що не знають ні діти, ні жінка. За кого ж ти розіп'явся, Христе, Сине Божий? За нас добрих, чи за слово істини, чи може, щоб ми з тебе насміхались, воно ж таки сталось. Храми, каплиці і ікони, і ставники, і міри дим, і перед образом твоїм неутомлені поклони за кражу, за війну, за кров? Щоб братню кров пролити просять, і потім вдар тобі приносять з пожару вкрадений покров. Просвітились, та ще й хочем других просвітити. Сонце правди показати, сліпим бачиш дітям, все покажем, тільки дайте себе в руки взяти. Як і тюрми мурувати, кайдани кувати, як і носить, і як плести кнути злуваті, всьому навчим, тільки дайте свої сині гори останні, бо вже взяли і поле, і море, і тебе загнали. Мій друже єдиний, мій якове добрий, не за Україну, а за її ката довелось пролить кров добру, не чорну. Довелось запить з московської чаші московського отруту. О, друже, мій добрий, друже, незабутий, живою душею в Україні витай. Літай з козаками понад берегами, розкриті могили в степу назирай, заплач з козаками дрібними сльозами І мене з неволі в степу виглядай. А поки що мої думи, моє люте горе сіятиму, нехай ростуть та з вітром говорять. Вітер тихий з України понесе з росою мої думи аж до тебе. Братньою сльозою, ти їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш, і могили, степи, море, і мене згадаєш.